У Луцьку та Рожищі провели в останню путь загиблих військовослужбовців Олега Круковця та В'ячеслава Зенца.
Дуже важка втрата для всіх нас. Пройшов Дебальцеве, пройшов Іловайський котел.
Внаслідок нічної пожежі у Луцькому районі загинув 16-річний хлопець.
У нього були такі непрості умови життя. Шкода, що його вже не буде з нами.
Чому в Колодяжному затоплює нещодавно відреставрований білий будиночок, де свого часу жила і працювала Леся Українка?
16-го року з грудня місяця я жодного разу не бачила тут в підвалі води.
У Луцьку провели в останню путь військовослужбовця Олега Круковця, який загинув 22 лютого поблизу села Новомайорське Донецької області, розповіла родичка бійця Ніна Марюк. Чин похорону за загиблим лучанином відбувся у кафедральному соборі Святої Трійці.
Загинув 22-го, з мамою ще поговорив, два слова, він завжди її оберігав, казав: мам, все добре, я на роботі, все. А то сказав, не можу говорити, це було 22 число. І вибуховою хвилею його било. Мама ж, відповідно, відчувала. На другий день вже дзвонила, каже, не брав трубку, але ж і такі бували випадки, що він не брав трубку, все ж таки чекала. А 23 числа вже знали, що він загинув.
Наш полеглий воїн Олег, якого ми сьогодні відпроводжаємо в останню дорогу, свій вибір зробив давно. Став на захист він і багато інших його побратимів, які вже перед ним поклали свої голови за нашу свободу, свободу України.
Позитивний був хлопчик, хороший такий, скрізь перший.
Віддав своє життя за те, щоб ми жили в мирній Україні, за майбутнє наших внуків. Хороша, добра людина, щирий, справедливий.
Чоловік був неодруженим, дітей не мав. У нього залишилися батьки та старший брат, розповів племінник Дмитро Круковець. Каже, востаннє бачив дядька торік навесні.
Мені про його смерть повідомили 24 лютого посеред дня. Я провів з ним дуже чудовий час в дитинстві. Він був дуже добрим дядьком. Він був щедрий, він любив зі мною гратися.
За словами колег, які працювали разом із полеглим бійцем та його батьком на одному із заводів, Олег Круковець добровільно вступив до лав Збройних сил. Його мобілізували 6 березня 2022 року.
То він вже в березні пішов, каже, батько, прийду, піду воювати. Батько каже, тобі вже ж під 40, тоді було тоді 39 років.
Під 40 літ.
Каже, думай сам. Та не пішов. Шкода.
Я добре знав, бо в одній бригаді були. Нормальний хлопчина прийшов токаром.
Добровільно пішов.
Вшанувати пам'ять захисника прийшли родичі, колеги, побратими та лучани. Поховали Олега Круковця на Алеї Слави у селі Гаразджа Луцького району. Наталка Кликуцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
На колінах жителі Рожищенської громади зустріли загиблого у боях за Україну військового В'ячеслава Зенца. Громадська панахида за загиблим відбулася у сквері борцям за волю і незалежність України.
Хресний батько був у сина. Достановник був для нього. Це дуже важка втрата для всіх нас. Я не знаю, я не можу змиритися з цим. Він пройшов Дебальцеве, він пройшов Іловайський котел, потім він був на заробітках в Польщі і повернувся. Як повномасштабна війна почалася, він повернувся сюди назад. Пішов далі.
Військовий служив на посаді стрільця, помічника гранатометника, розповів Рожищенський міський голова В'ячеслав Поліщук. З його слів, В'ячеслав Зенц загинув 25 лютого під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Гряниківка Харківської області.
Я його знаю з 14-го року, волонтерською діяльністю займалися. Жінка ще їхала на неділю назад його, щоб там провідати. Він був в відпуску перед цим, приїжджав додому, ну, останній раз.
Люди, які прийшли попрощатися, пішою ходою вирушили до Свято-Михайлівського храму міста Рожище, де відбувся чин похорону.
Бо я добре знаю, що за його голову давали сепаратисти 20 тисяч доларів, щоб його спіймати. Це було для мене несподівано, мені це говорили, я його запитав, він сказав, можливо, забагато дають, можливо, 10 тисяч. Розповідав, як важко було захищати, особливо в грудні 2014 року, Донецький аеропорт, він був повністю знищений, ми змушені були його покинути і залишити, але в історію ми війшли як кіборги.
У загиблого залишилась дружина і двоє дітей. Поховали захисника В'ячеслава Зенца на Алеї Слави, що на міському кладовищі Рожища, розповів міський голова В'ячеслав Поліщук. З його слів, у Рожищенській громаді траур за загиблим героєм триває по 2 березня. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Кордон з Республікою Білорусь посилено охороняють. Ситуація наразі контрольована, розповіла Суспільному телефоном речниця 6-го Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Ситуація на кордоні з Білоруссю в межах області суттєвих змін не зазнала. Прикордонники у складі Сил оборони продовжують посилено охороняти цю ділянку. Впродовж минулої доби жодних провокацій там не зафіксовано. Міжнародні пункти пропуску з Республікою Польща працюють у штатному режимі. Перед пунктом пропуску Устилуг є черга з легкових та вантажних автомобілів. Перед Ягодином також є накопичення вантажівок. Протягом доби через ці пункти пропуску з України виїхало 3000 осіб, в'їхало 3800.
На цих кадрах згорілий вночі будинок у селі Красноволя. Жителька села Луцького району розповідає, минулої ночі прокинулася від зарева пожежі у сусідській хаті.
А воно вже стало горіти і вже зверха вже було видно. Воно, бачите, з цієї сторони стіна, а з тієї сторони воно згоріло. Їх наїхало тут стільки, що страшне.
Пожежників маєте на увазі?
І пожежники, і так люди.
Повідомлення про пожежу до служби 101 надійшло близько першої ночі, говорить провідний інспектор Державної служби із надзвичайних ситуацій в області Вадим Макарчук. З його слів, розповсюдження вогню зупинили упродовж 40 хвилин підрозділи Ківерцівської пожежно-рятувальної частини та місцевої пожежної охорони села Красноволя та селища Колки. Каже, на момент пожежі у хаті перебував батько і син.
По прибуттю автомобілів було виявлено, що житловий будинок був охоплений весь вогнем. Після ліквідації та розбору конструкції о 5 годині ранку було виявлено тіло громадянина Кушніра Максима 2006 року народження. Ймовірно, причина загоряння – коротке замикання електромережі в приміщенні кухні.
За словами Ніни Пахольчук, першої вчительки загиблого Максима Кушніра, хлопець навчався в 11 класі і відзначався доброзичливістю.
Він був здібний, але у нього були такі непрості умови життя. Все ж таки, коли розлучається мама із татом, дитина переживає це все. І шкода, що його вже не буде з нами.
Він заснув, а там проводка, бо воно почалось з тієї сторони горіти. Тушити не було змоги, тому що в колодязі води мало, а чим води набрати, то там і не було навіть змоги, щоб допомогти його погасити.
На місці пожежі працювали слідчі, розповіла Суспільному інспекторка сектору Нацполіції Волині Анна Павловська.
Йдеться про порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, які спричинили загибель людини.
Анна Павловська каже, за фактом порушень триває досудове розслідування, під час якого будуть встановлені усі обставини і причини пожежі. Батько загиблого відмовив нашій знімальній групі у коментарі та не дозволив зайти на територію згорілого домогосподарства. Микита Чибар, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Ми у музеї Лесі Українки, що у селі Колодяжне. Тут минулого року завершилась велика реставрація на понад 8 мільйонів гривень. І почалися великі проблеми, розповідає директорка музею. Будиночки Косачів, де робили реставрацію, зараз зачинені для відвідувачів через недоліки після ремонту, розказує директорка музею Ольга Бойко.
Була домовленість з виконавцями робіт житлобудом, що вони будуть усувати ці недоліки, які виявилися. Дещо вже зробили на сьогоднішній момент.
Далі йдемо до білого відреставрованого будинка Косачів. Директорка запрошує до підвалу.
Я туди не зайду, в мене немає чобіт, тому якщо маєте бажання, То вдягайте чоботи й самі.
Пояснює, що без гумаків сюди не потрапити, бо перед входом і у самому підвалі стоїть 20 сантиметрів води. Під час реставраційних робіт, каже Ольга Бойко, це приміщення поглибили на 30 сантиметрів і збиралися тут відкрити нову експозицію, відтворивши підвал Косачів, які зберігали фрукти та наливки.
Коли я стала працювати в музеї, це з 16-го року, з грудня місяця, я жодного разу не бачила тут в підвалі води.
Оксана Важатко, директорка Волинського краєзнавчого музею, на балансі якого перебувають будиночки, каже, що жахнулася, коли приїхала в Колодяжне 25 лютого, у день народження Лесі Українки.
Наявність води в дерев'яному приміщенні – це в майбутньому грибок, який може знищити це приміщення. Ми звернулися до Житлобуда у січні місяці із листом про те, що є вода, і попросили їх відреагувати. Житлобуд фактично нам дав відписку про те, що всі роботи виконані згідно проектно-кошторисної документації.
Директор підрядної фірми, що робила реставрацію, Леонід Стефанович, говорить, що був на об'єкті.
Ми обійшли всі будиночки, да, там є трещинка, є невеликі дві трещинки, там, ну, прийде весна, ми його поправимо. Це не суттєво. Стіни, де робив ізоляцію Житлобуд 2, вони сухі, зверху донизу. Чому йде з-під підлоги ґрунтова вода? Тому що по бажанню ми углубилися в проєкті, і то на той час, коли ми робили, води не було, і ізоляція не закладена.
Підрядник обіцяє причину затоплення усунути, якщо доведуть, що схибила його фірма.
Якщо я не винувата, я думаю, що я сьогодні не винуватий, хоч не буду заключне слово говорити, бо є комісія та все, то ми вирішимо, за який рахунок переробити.
Замовником реставраційних робіт є обласна адміністрація. Керівник департаменту інфраструктури Степан Білан розповів, що створили комісію, яка має дослідити проблему і вирішити, як усунути причину підтоплення.
Зараз наші спеціалісти підняли проект. Ми вже зв'язалися з проєктантом, який це робив, з підрядником, і ми це все докупи потім складемо, цей пазлик, і тоді будемо бачити, де проблема, як її вирішувати і за чиї гроші.
Чому може затоплювати пам'ятку національного значення? Свою версію має заступник начальника регіонального офісу водних ресурсів Ростислав Кравчук. Каже, 10 років тому білий будиночок Косачів затоплювало ґрунтовими водами, і тоді його організація розробляла проєкт дренажної системи біля музею.
В підвалі було десь сантиметрів до 30 води в той період. Дренаж працював нормально. Вчора виїхали наші працівники на місце і побачили, що частину цього дренажу пошкоджено. Труби під час проведення реставраційних робіт дістали з землі, ну і зруйнували, в принципі, якраз цю систему.
Була тут дренажна труба, під час реставрації її виймали. Вона є складена біля будівельних матеріалів. Ми з забудовником мали розмову на рахунок цього, то він каже, що це не повинно вплинути на те, що з'явилася вода.
Зі слів Ростислава Кравчука, фахівці водних ресурсів рекомендуватимуть комісії відновити дренажну систему. Чи дослухаються до спеціалістів Офісу водних ресурсів та хто оплачуватиме ці роботи, Суспільне розповість згодом.
Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук та Валентин Клімович. Суспільне новини Луцьк.
53-річний Олексій Смирнов – чемпіон світу з шашок серед спортсменів з інвалідністю та багаторазовий чемпіон Європи і України. З його слів, повністю втратив зір 13 років тому. Разом із родиною мешкав у Бахмуті. Із липня 2022 року живуть у Луцьку.
На першості України граю з початку 2000-х років. Я зустрів людей, які дуже займалися шашками, і ми грали по вихідним і так поступово набив руку, як кажуть.
У Луцьку Олексій грає у шашки щовихідних, завжди поряд із ним його дружина Олена. Каже, під час гри Олексій прораховує 20 ходів вперед. Дев'ятирічний син Кирило також захоплюється шашками і вже має перші перемоги у своїй віковій категорії. Старша донька Анастасія – першокурсниця Волинського вишу. Заради майбутнього дітей родина покинула рідне місто Бахмут, розповідає жінка.
Закінчився березень, ракет більше, руйнувань більше, смертей більше. І тоді просто от в якийсь момент ти розумієш, що твої діти, вони не мають права там бути. І хочеться тобі там, чи то не хочеться тобі, але в тебе є відповідальність за своїх дітей, які мають право спокійно спати. Діти займались дистанційно, вибухи постійні, чашка зі стола падає. Отак содрогався будинок, і ти не знаєш, воно прилетить зараз до тебе, чи то поряд.
За кілька років до початку повномасштабної війни, каже Олена, у Бахмуті придбали квартиру. Жили поряд із військовою частиною. Коли у місті стало небезпечно, родині вдалося виїхати у складі евакуаційної колони. Олексій Смирнов розповідає, до повномасштабної війни у Луцьку бували двічі. Переїхати сюди їм допоміг тренер національної збірної України із шахів серед людей з інвалідністю по зору Дмитро Мударісов, який залишив Бахмут кількома роками раніше. Як розповіла Олена Смирнова, у вихідні родина часто гуляє у центральному парку Луцька, адже мешкають недалеко. Каже, коли закінчиться війна, вони обов'язково повернуться у рідний Бахмут. Наталка Клекоцюк, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.